Мені би більше всього особисто хотілося, щоб війна в якийсь момент закінчилася от там, умовно, через рік нашою перемогою, там, та навіть швидше. Я би хотіла, щоб це відбулося прямо, прямо завтра. Так? Вона закінчується нашою перемогою, все, йде від звичайне життя. Але давайте бути реалістами. Ну, сто сорок плюс мільйонів ворога, за яким стоїть, по суті, Китай, який не відмовляється допомагати ворогу. Північна Корея зі своїми артилерійськими снарядами, зі своїми бійцями, яких більше мільйона в них є тільки в регулярній армії. Іран, який, по суті, допоміг Росії створити шахеди і так далі. Тобто Росія готова йти вдовгу. І їхня основна ставка, що ми не готові. Їхня основна ставка у Путіна, що Україна не зможе воювати ще плюс десять років. І що в якийсь там шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий та навіть там, не знаю, дванадцятий рік, ще плюс, умовному якомусь дві тисячі тридцять якомусь році, вони нас таки додавлять. І такі будуть тріумфувати, тому що українці здадуться і будуть настільки вже здеморалізовані, що готові будуть на мир на будь-яких умовах.